Ну, у мене ремонт важкий, ви точно зможете зробити?
Запросто. B M W F десять залітає до нас в ремонт. Гарний срібний колір, привабливі сімнадцять диски і світлий шкіряний салон. Справжня американська твінтурбо. Автомобіль прекрасно навалював по американським дорогам, і тепер прийшов час нам його підготувати до українських доріг.
Ми тут будемо замінювати крило, ось як ви бачите, воно вже знято. Замінювати бампер, тому що він порваний, людина хоче, щоб все було ідеально, без пайок, без шпаклівок. Ми слухаємося, ось, все зробимо. І ще ми виявили, якщо звернете увагу, ось підкладені шайби між стійкою і завісом. А от, це через те, що просто кузов не дотягнутий. Воно десь був удар, вирішили бути щасливими, просто підставити шайби, зробити е, іскусственний зазор. Так, в принципі, і зробили. Ось, тому це ще буде на етапі узгодження з клієнтом, можливо, ще будемо тягнути, відновлювати геометрію стойки А. Далі фарбування капоту, бампера, крила, зборка, підготовка до видачі клієнту і безпосередньо сама видача клієнту. І так, маємо проміжковий результат. Машинка вже відрихтована, на бампер не звертаємо увагу, він не закріплений, він просто чисто накинутий, типу зазори перевіряли, все good. У нас основні зазори це ось, ось ці, які вже стоять, ось ці, тобто все гарненько, все в заводських зазорах. А ось далі тут ще додатково підремонтовували, тому що тут капот теж був зломаний. Ну, а ось це ви бачили попередньо. Е, і маємо ось такий результат. І далі машинка заїжджає на малярку. Пофарбували авто, зібрали і оцінюйте результат.
І так, підсумовуємо. Був удар у нас в цю частину, як ми пам'ятаємо. Була заміна фари, ремонт капоту, заміна крила і заміна бамперу. Ось, це все було не в колір, його пофарбувало, а навіть якщо в колір було, все одно треба було освіжити для того, щоб мати ось такий крутий результат. Далі, ще пам'ятаємо, що була у нас ось тут проблема з підкладеною шайбою під завіс, але клієнт не узгодився, сказав, що в принципі його влаштовує так. Ну, наразі ми маємо трішки некоректний зазор, і дверка у нас закривається не так, як повинно, трошки важкувато. Пофарбували, підготували, все рівненько, все гарненько, все блистить. Тому, якщо ти хочеш зробити свій автомобіль так само якісно, як і ось цей, звертайся в Бердичів на вулицю Червона, один та в Київ на вулицю Мрії, вісім. Чекаємо на Prostoservice.